Сьогодні ми будемо готувати лазанью. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми продовжуємо місяць, в який готуємо ліниві рецепти. Тобто сьогоднішня лазанья, вона теж буде відноситись до лінивих рецептів. Оскільки це дуже непростий рецепт, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал прямо зараз. А потім, якщо не сподобається, ви завжди можете прибрати вподобайку чи відписатися від каналу. Тепер можемо переходити до рецепту. Для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. Перший інгредієнт – це, звичайно, м'ясо. Я взяв знову куряче філе стегна кілограм. Наступний інгредієнт для приготування начинки нам необхідна буде морква, приблизно 2 середні штучки. Також для цього рецепту знадобиться, зрозуміло, цибуля, яку ми теж не будемо різати, бо це лінивий рецепт. Для цього рецепту також знадобиться нам томатна паста, приблизно 210 грамів. А також сметана 400-450 грамів. Також, щоб додати смаку нашій лазаньї, треба будуть наступні спеції. Я взяв приблизно по одній чайній ложці, це базилік, зіра, паприка мелена, сіль та перець. Також нам знадобиться сир твердий, приблизно 200 грамів. Також нам треба буде те, що ми все це будемо завертати, так би мовити. Замість тіста ми візьмемо лаваш. Його треба 4 листочки під нашу ємність, яку ми будемо готувати. Оскільки у мене приблизно таких розмірів, то я взяв таких 4 листочки. Оскільки всі інгредієнти в нас є, можемо переходити до приготування. На самому початку готуємо овочі. Для цього чистимо моркву та цибулю та нарізаємо так, щоб вони влазили в м'ясорубку. Тепер переходимо до м'ясорубки і відправляємо на неї м'ясо, моркву та цибулю. Тепер це все треба обсмажити на сковорідці. Розігріваємо її разом з олією і висипаємо все, що ми перекрутили тільки що на м'ясорубку. І тепер смажимо це все до майже готовності м'яса. Тепер додаємо сюди томатну пасту та спеції.
І тепер це все добре перемішуємо. Тепер залишаємо наш фарш для того, щоб він трішки охолов. Ну а тепер переходимо до збирання нашої, хотів сказати шаурми, але лазаньї. Для цього беремо ємність, виливаємо в неї трошки олії, розмазуємо рівномірно по всій поверхні. Тепер беремо перший листок і викладаємо його на низ. Тепер наносимо тонким шаром сметану. І тепер беремо наш фарш, ділимо його умовно на три частини і 1/3 викладаємо зверху сметани. Наша задача розподілити його теж рівномірним шаром. Тепер беремо і повторюємо це все. Викладаємо лаваш, сметана, фарш. І так три шари. Тепер в кінці кладемо останній лист лавашу і обов'язково також його змащуємо сметаною. Але зверху не фарш іде, оскільки у нас закінчився, а тримо туди сир. Натримо зверху сир на крупній терці. Тепер розігріваємо духовку на 180 градусів і на півгодини відправляємо нашу майбутню лазанью туди. Ну і тепер прийшов час куштувати нашу лазанью. Гаряча, але дуже смачна лазанья. Обов'язково спробуйте. Ну і не забудьте, як завжди, поставити вподобайку, якщо ви це не зробили на початку відео, а також підписатися на канал. До зустрічі у наступний вівторок. Пока!